Працівник знаходиться за кордоном. Він хоче звільнитись за власним бажанням. Чи можна зробити це дистанційно? Так, звісно, можна. Вітаю, друзі! Я Катерина Жиленко і сьогодні розповім, як вірно оформити всі документи. Фахівці Держпраці зауважили, що для дистанційного звільнення є важлива умова – підтвердження факту особистого написання заяви шляхом використання Е Ц П, шляхом поштового відправлення або іншим погодженим із роботодавцем засобом. Отже, розглянемо три варіанти оформлення дистанційного звільнення: електронний документообіг з Е Ц П, обмін скан-копіями або фотокопіями документів та обмін паперовими документами через пошту. Кодекс законів про працю дозволяє ознайомлювати працівників з наказами, розпорядженнями, повідомленнями та іншими документами, використовуючи засоби електронної комунікації з Е Ц П. Але в трудовому договорі, окрім цього, можуть бути прописані й інші способи. Електронний цифровий підпис прирівнюється до зробленого від руки. Накласти Е Ц П на документ можна, наприклад, за допомогою порталу Дія чи інших програм та сервісів. Зараз їх досить багато. До речі, напишіть у коментарях, який використовуєте ви. Процес звільнення працівника за власним бажанням з використанням Е Ц П може виглядати ось так. Працівник оформлює та направляє роботодавцю підписану Е Ц П заяву про звільнення. Роботодавець на її підставі видає наказ про звільнення, підписує його Е Ц П та направляє працівнику для ознайомлення. Працівник підписує наказ знову ж таки Е Ц П, знак ознайомлення із ним, якщо, звісно, програма це дозволяє. А якщо поставити одразу два підписи на одному документі не виходить, то працівник оформлює повідомлення про ознайомлення з наказом про звільнення, накладає на нього вже Е Ц П та надсилає роботодавцю. До речі, приклади заяви про звільнення та відповідного наказу є у нашому електронному виданні «Кадровику». Там ще багато документів на різні випадки життя. Прийняття, звільнення, переведення, простій, відпустки. Причому як у заповненому вигляді, так і у форматі шаблону, який ви можете завантажити та заповнити конкретно під свій випадок. Тож не зволікайте, передплачуйте про доступ до наших ресурсів та економте свій час і гроші. Телефонуйте за номерами, які зараз бачите на екрані. Наші консультанти вам в усьому допоможуть. Другий варіант електронної комунікації без Е Ц П. На час воєнного стану існує, так би мовити, спеціальний дозвіл. Роботодавець та працівник можуть домовитися про альтернативні способи створення, пересилання, зберігання наказів, розпоряджень роботодавця, повідомлень та інших документів з питань трудових відносин та про будь-який інший доступний спосіб електронної комунікації.
Тому зараз, коли працівники розкидані по Україні та світу, практикують електронний документообіг за допомогою електронної пошти та месенджерів Viber, Telegram, WhatsApp та інші. Там надсилають скан або фотокопії документів. Але такий порядок також потрібно обов'язково закріпити документально. І працівників слід із ним ознайомити під підпис. Це зроблено, тоді звільнення за власним бажанням може відбуватися так. Працівник пише від руки заяву про звільнення, сканує або фотографує її та надсилає на імейл чи в месенджер. Роботодавець на підставі отриманої заяви видає паперовий наказ про звільнення, сканує чи фотографує його із усіма підписами та надсилає працівнику на імейл чи в месенджер. Працівник отримує наказ та у відповідь надсилає роботодавцю електронний лист чи повідомлення із текстом, наприклад, з наказом ознайомлений чи ознайомлена двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Або ж оформлює паперове повідомлення про ознайомлення з наказом про звільнення, підписує його, робить скан або фотокопію та надсилає роботодавцю. Якщо ж порядок електронного документообігу не узгоджено, то залишається варіант обміну паперовими оригіналами через пошту. Тут нічого особливого вигадувати не треба. Кожен обирає зручного для себе поштового оператора чи перевізника. Процедура звільнення за власним бажанням у такому разі може виглядати ось так. Працівник оформлює паперову заяву про звільнення, підписує її та відправляє поштою роботодавцю. Роботодавець на підставі отриманої заяви видає паперовий наказ про звільнення, проставляє усі необхідні від нього підписи та надсилає паперовий документ працівнику поштою. Працівник отримує наказ, підписує у графі про ознайомлення і відправляє назад роботодавцю. До речі, про пошту. Коли працівник знаходиться за кордоном, а його паперова трудова книжка у роботодавця, то при звільненні трудову треба ж якось видати працівнику. Ну а як? Або родичам, або відправити поштою. Так от, до недавнього часу пересилати трудову книжку за кордон поштою було заборонено. А з дванадцятого вересня двадцять четвертого року уже дозволено. Єдина вимога – це має бути реєстроване міжнародне поштове відправлення. Тобто таке, що приймають у відправників з видачею квитанції, реєструють на певних етапах пересилання і видають одержувачу під розписку. Ну, це, по суті, більшість повсякденних наших відправлень. А який варіант обміну документів при дистанційному звільненні обираєте ви? Напишіть у коментарях. Та не забудьте поставити лайк під відео. Ми з командою Factor.Academy будемо дуже вдячні.